тридцять сім цуценят шукають родину в рубриці «Прихисти пухнастика». дев'ятнадцять пухнастих хвостиків перебувають у центрі тимчасової перетримки безпритульних собак у Горішніх Плавнях. вісімнадцять – на перетримці в людей, які зголосилися допомогти громадській організації «Надія для хвостиків». Уся малеча отримала або отримує щеплення проти вірусних інфекцій. Коли цуценята досягнуть необхідного віку, їх стерилізують. Придивіться до пухнастих, можливо, побачите в очах споріднену душу. Звідки така кількість безпритульних цуценят, спитаєте ви? Часто замість того, щоб стерилізувати домашніх улюбленців, господарі викидають їхній приплід. Тож волонтери збирають цуценят, намагаючись урятувати їхні маленькі, незміцнілі життя з околиць Горішніх Плавнів. Однак центр тимчасової перетримки не гумовий і всіх врятувати волонтери не можуть. Нагадаємо, що діє він на добровільних засадах, і саме за добровільні внески волонтери й купують необхідну їжу, ветеринарні препарати, а також пальне для автомобіля, на якому волонтерка Дар'я Співак поспішає на допомогу собакам. Забрати, відвести до ветеринарної клініки, зробити медичні обстеження, врятувати від інфекції або ж після зустрічі з необачними водіями, які покидають збитих безпритульних чотирилапих. Часто цих коштів на всіх підопічних центру не вистачає. Ніхто не може врятувати всіх безхатніх собак або котів, але кожен може допомогти тому чотирилапому, який живе поряд. Волонтери закликають стерилізувати домашніх тварин і тих, які мешкають у дворах будинків, щоби потім безсердечно не викидати пухнасту малечу на околиці міста і сіл Горішньоплавнівської громади. Сьогодні, коли українці переживають складні часи, утримувати безпритульних тварин і допомагати їм стає дедалі складніше, як і прилаштовувати їх у родини, адже багато хто виїжджає за кордон, покидаючи домівки. Волонтери наголошують, що двері центру тимчасової перетримки собак завжди відкриті для дорослих і дітей. Окрім матеріальної підтримки, хвостикам не вистачає ніжності й спілкування, тож волонтери запрошують на зоотерапію.